Вітаю! Це ONE Love, а я Владіс. І на цьому відео ми приготуємо дріп. Чи не найпростіший спосіб отримати каву будь-де. Для цього нам потрібно власне дріпи, в нашому випадку сервер або висока чашка, ваги і гаряча вода. Почнемо приготування. Сьогодні ми використовуємо наш дріп-мікс, і нам випала Colombia Wilton Benitez. До речі, на кожному дріпі позаду є рецепт приготування. Раптом що. Це було лише пакування. Всередині маємо такий пакетик. Трошки струшуємо його для того, щоб опустити каву, яка могла залишитись на рівні зриву. Відриваємо верхню частину. На кожному дріпі є такі вушка. Ми їх відкриваємо і насаджуємо на чашку. Всередині кожного дріпа 12 грамів кави. В нього ми зальємо 180 мл води. Я відтарував каву і запускаю таймер. Спочатку я вливатиму воду в дріп по центру до об'єму 80 мл. Далі ми чекаємо, поки кава пролється і рівень води в дріпі опуститься трошки нижче половини самого дріпа. Далі будемо робити наступне вливання. Прогнозую, це буде 130 мл, але ми будемо орієнтуватися по об'єму води в самому дріпі. 30 секунд пройшло, вливаю ще раз. Долив до повного об'єму дріпа і знову чекаю, поки вода протече. І на хвилині 0,5 роблю останнє вливання до 180 мл. Весь об'єм води влито. Зараз чекаємо, поки повністю вся вода пройде повз дріп. Після того ми його знімемо і можемо смакувати каву. На виході ми матимемо з вами приблизно 150 мл готового напою, що еквівалентно десь ось такі чашки кави. Можемо знімати дріп з чашки приготування. Оп. Далі він відправляється в той же пакет і в смітник. Смачно.